Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я і все буде добре. Сьогодні вже 15 липня, вівторок, і хочу, знаєте, про що вам сказати. Були такі у мене вчора ввечері думки. Можливо, не треба кожного дня записувати відео, тому що зараз літо, люди відпочивають, хтось на пляжі, хтось на дачі, і люди не встигають дивитися. І це нормально, але сьогодні зранку прокидаюсь і знов записую влог. І знаєте, чому я зрозуміла? До речі, це костюм від Вовк. Я вже в ньому ходила. Мені він до вподоби. І знаєте, чим до вподоби? Тим, що він такий не до тіла, він такий широченький. Ти коли йдеш, і вітром воно ще якось так тебе охолоджує. Ну, у мене таке враження. Я вже вдруге його одягаю, і тому сьогодні теж. Але знаєте, стосовно влогів, що я зрозуміла? Ви знаєте, що для мене мої влоги? Це той куточок, куди я знаю, що я можу піти, трішки відволікаюсь, трішки спілкуюся з людьми, з вами через коментарі. І в мене таке враження, що ми от побачились з вами і поспілкувались. І на якусь мить десь якісь моменти не забути ні, але не думати про них. Але сьогодні зранку я буду з вами відверта, дівчата. Я не буду підбирати слів, тому що це недоречно. І там шортс, який я виставляла, що там книга, я читаю, і з вікна сонечко сідає. Сьогодні зранку я побачила стільки коментарів, я їх поблокувала, і коли ти блокуєш, коментар зникає. Від ото тих сусідів, яким начебто і вимикають інтернет, і вимикають Ютуб, і що там ще в них вимикають, я не знаю. Але звідкіля вони лізуть, і лише для того, щоб Написати щось образливе. Розумієте? Я не знаю, куди в рекомендації то відео, той шортс попав, як воно так трапилось. Але там 15 коментарів було від різних, а можливо, це одна і та ж сама людина, але має декілька акаунтів, хоча не знаю сенс в чому. І те, що вони там писали, це, ну, у людей, знаєте, мета життя комусь щось погане побажати, написати. Ой, дівчата, не знаю. Зранку думаю, сьогодні, мабуть, зроблю паузу. Мабуть, будуть влоги виходити, наприклад, понеділок, середа, п'ятниця, 3 рази на тиждень. Але я хочу з вами порадитися. Тому що те, що я планую і як я хочу, а автоматично ти вже вмикаєш, тому що є що сказати, є чим поділитися. І ось так. <laughs> Сказати, щоб ті коментарі зіпсували мені настрій? Ні. Щоб я щось там нове для себе дізналася? Ні. Але я не хочу їх бачити на своєму каналі. І завжди, знаєте, у мене є така думка, і я вам про неї казала, що та що тобі ті люди, живи своє життя. Це порада і від батька мого, і бабуся моя так казала. Але все одно чіпляє, розумієте? От інколи ти дотримуєшся цієї поради, а інколи ти про неї забуваєш. Але відключаючи інтернет, забороняючи YouTube, вони все одно лізуть. Що ви тут робите? Я просто в шоці. Тому поділилася з вами. А, ще вчора. Я ж була ота жовта кофтинка, яка теж, я вам казала, від Вог. Боже, як в спеку вона така широченька, ти йдеш, воно ще додатково якось іде вентиляція. Я не знаю, як воно було зовні, але мені було комфортно. Тому і відео таке, головне дотик та відчуття. Спочатку так і написала назву минулого відео.
І щось зустріла знайому, а воно ж таки спекотно. І стоїмо, спілкуємося спекотно. Я якось так стала, щоб, знаєте, ну, трішки повітря запустити під пахи. Ну, кажу, як є. І щось ми стоїмо з нею, спілкуємося, я так от стала, стою і щось там їй кажу, кажу, потім вона каже: слухай, а чого ти така ділова? Я кажу, чого я ділова? Та ти, каже, так стала в таку позу і щось мені тут розповідаєш, стоїш. Я кажу, це вентиляція під пахи. А вона: ой, слухай, а я коли їду в машині за кермом, я помітила, що я не так, як завжди, тримаю кермо, а ось так. Це, мабуть, якось воно рефлекс ще такий. Кажу, мабуть, так. Кажу, тому я не ділова. Я провітрююсь. Ну, так. Нашим хлопцям зараз таку спеку важче, і тому ми жартуємо над спекою, але є люди, кому ця спека. Ось так. Тому ми все переживемо, і буде новий день. І от, здавалось би, знаєте, я вже відвикла від тих коментарів, від отутих, що вони там написують. А сьогодні я була, ні, не шокована, було б чим, от здивована. І деякі коментарі от прокручуються в голові, тому що ти починаєш читати, а потім стоп, заблокувати. Потім далі читаєш, стоп, заблокувати. Все одно ти починаєш читати. Адже у людей сенс життя. Комусь зробити погано. У нас, до речі, досі тривога. Скільки зараз? 8:43 ранку. А вчора почалася тривога в 19:35 на оті мопеди. І досі триває. От. То вони туди полетіли, то туди, слідкуємо за чатами. І вчора навіть хотіла вночі вже дзвонити в поліцію. Дівчата, от серйозно, от я не знаю, можливо, якось треба жити по-іншому, сприймати життя по-іншому. Я не можу. Коли пишуть, що Кам'янське в ваш бік, там зі сторони півдня на захід, і ти, ну, так орієнтуєшся, який це може бути район, І в цей час, в 12:30 ночі, хтось на мопеді, йому терміново в комендантську годину треба кудись поїхати. От інколи, знаєте, нерви, отак наче тримаєшся, а в якусь таку мить вони починають здавати. І я вже взяла слухавку і думаю, я зараз подзвоню в поліцію. А потім думаю, і що? Я поки поясню, той мопед вже буде бог зна де, і вони скажуть, і що? А номер який, а як виглядає? Я звідкіля знаю, як виглядає, якщо я вдома, а то й на вулиці. Ой, я ж кажу, у кожного своє життя, у кожного свої думки, у кожного свій шлях. Але коли цей думки, шлях, вони шкодять іншим якось, ну, то я не знаю, що з цим робити, і просто хочеться з вами поспілкуватися. І це не буде відео корисним таким, знаєте, цікавим, можливо. Ну, так, чисто для себе, як я кажу, мої влоги – це той куточок, куди я можу побігти, поспілкуватися, відволіктися і побачитися з вами. А може зараз ще, ну, мені треба сходити буде в магазин, хліб, просто хліб купити, то може і прогуляємося по місту. До речі, я помітила, коли виходиш так на вулицю, коли спека, і так небагато корвалолу на склянку води додаю, то потім якось так на вулиці спеку легше переносиш. Мабуть, якось впливає на судини. Але йти серед людей, і воно ж іде запах корвалолу, то я ополіскувачем користуюсь. Зайшла в парк, грає гімн України, мабуть, це, ну, не мабуть, а це була хвилина мовчання. І все буде Україна.
Хотіла пройти там на острів затишку сісти, а дивлюсь, там поки що пилисосять. Не хочу туди йти, то тут біля водички постою. Не хочу я стояти, чекати. І добре, що я вийшла, тому що мені дуже подобається наш міський парк. Тут такий зелений купол природній. І трішки якось воно свіжіше, краще. Угу. Знов я ділова. <laughs> До речі, щойно пригадала, як я колись, коли працювала і пішла в відпустку, то обміняла день на ніч. Це якраз літо було, спека. І вночі я там все по хаті робила, я займалася хатніми справами, я готувала щось їсти. От, потім, зараз зачекаємо, проїде. Доброго вечора, ми з України. І зранку йшла на базар, робила якісь покупки, приходила додому, 8 година ранку була, і лише тоді я лягала спати і прокидалася десь в 6 вечора, поки туди-сюди. І отак було таке діло. Оце я йду за хлібом, думаю, що це такий кущ здалече побачила. Білий. А, це наші мальви теж. А? Отак. Гарні мені такі. І бджоли там. Щось з ними спілкуються. І дивлюся, начебто один кущ, а як по-різному буває. Бачите? Така, така, така. Красуні, красуні. Я буду йти вже за хлібом. Дякую, мої дорогенькі, що ви подивилися відео. Бережіть себе і все буде добре. Обов'язково до зустрічі в новому відео. До побачення.